Була думка не проводити в цьому році фестиваль. Ви знаєте, з яких позицій, і навіть була постанова уряду номер 65 і постанова нашого Міністерства культури відмінити всі фестивалі, які мають такий розважаючий характер і взагалі які мають бюджетне фінансування. І, власне, в цьому році у нас немає бюджетного фінансування, мається на увазі з Міністерства культури України. Кошторис фестивалю близько 80 тисяч гривень. З них 36 тисяч дає фонд Ігоря Палиці. Але була вже домовленість з Ігорем Блажковим. Ігор Блажков – це така людина-легенда, людина-символ, очевидно. Людина, яка, може, чи не останнє бачила, спілкувалась, переписувалась, готувала приїзд Ігоря Стравінського в Радянський Союз. Людина, яка фактично, може, і присвятила все життя, тому що він був і першим виконавцем, як диригент багатьох творів Стравінського. Стравінський доручав йому ці твори в рукописах і не переживав за збереження нот. Тобто людина, яка, ну, була таким не адвокатом, а довірною особою Стравінського в нас, в Радянському Союзі. Тому ми запрошували Ігоря Івановича на відкриття реконструйованої садиби музею в вересні минулого року в Устилуг. І було б дуже доречно, що він там був, але, на жаль, він був хворий і відмовився. А десь в жовтні місяці сказав, що готовий приїхати на 20-річчя відновлення, 20-річчя фестивалю і запропонував свою програму. Власне, там же був реквієм. Ми про реквієм спеціально не планували. Ми не планували, що будуть події 18 січня, 18, перепрошую, лютого. Але так сталося, що от співпала програма, яку запропонував Стравінський, з подіями, які відбувалися. І вирішили, що відміняти, звичайно, цей фестиваль, ну, буде неправильно. Слава Богу, нам знову підтримав фонд Ігоря Палиця, але в будь-якому випадку, навіть якби цього не сталося, ми вирішили один концерт з програмою «Реквієма» за участі чи Чернівецького, планували спочатку навіть Львівський симфонічний оркестр, проте у них проходить свій фестиваль «Контрасти», вони відмовились, і на наше щастя, чернівчани погодились виконати оцей дуже важкий твір, там задіяно близько 100 виконавців. Величезний симфонічний оркестр, великий академічний камерний хор і ще двоє солістів.
Нам видається, що це той митець світового обширу, органічно вкорінений в українську культуру, в культуру нашу волинську, і тому зараз дуже важливо, актуально відчитувати оці всі контексти світові і десь наближати їх до наших локальних, до наших місцевих. Тобто, по суті, йдеться про якусь таку ідейну, ідеологічну, естетичну перепрошивку.
Ми підтримуємо луцького глядача, який прийде в наш театр і буде слухати цю музику. Це підтримка не інших артистів чи виконавців, це підтримка нас. По суті, це інвестиція у нашого слухача і поціновувача музики, і творчості Стравінського. І мені здається, що ті кошти, які ми витрачаємо на цей захід, а це майже 40 тисяч гривень, це в порівнянні з тим, що отримають наші слухачі, це ще мала частка, бо воно десь буде детонувати, воно буде резонувати у пізнішому часі. І от я кажу, що відлуння від таких заходів, воно зберігається роками і десятиліттями.
Ми тут поки що державної підтримки не маємо для цього проєкту. Ми називаємо 40 тисяч, а потрібно 400 тисяч, щоб розкрутити цей проєкт і підняти його на таку висоту, щоб не... Ну, самі розумієте, як виглядають сучасні західні фестивалі.
Ігоря Петровича ви вже трохи знаєте за той час, відколи він є і депутатом Верховної Ради, і з інших питань. От, і ви розумієте, що коли він говорив про діяльність фонду, про системну роботу фонду, то він говорив, спираючись не на якісь ну, свою кар'єрне просування і кадрові призначення. Він говорив про питання глибші, стратегічні розвитку міста. І тому і створювався фонд, щоб реалізовувати ці завдання. Бюджет фонду і програми, і стратегії розвитку на 2014 рік прийняті були ще в кінці 2013 року. У нас є помісячний бюджет і бюджет на рік. І ті програми, які були заплановані, ті проекти, які ми маємо зреалізувати, вони впродовж року будуть реалізовуватися, тому що і медицина, і соціальна сфера, і культура, початі дуже багато проєктів, до них додалися нові, додалася армія, додалася допомога пораненим і на Майдані, і зараз на Сході. І ми багато робимо для потреб і нашого Луцького загону, і інших, і згорнути ці програми ми не маємо права, це наш обов'язок, і Ігор Петрович, свідомий того, цю роботу продовжує далі.
Спасибі.